Коли ми йшли на позицію, нам залишалося, може, там кілометра півтора-два дійти. На години глянув, шість двадцять, пару шагів, бабах!
Доброго дня, це Балацький Іван, Раківка, ринок Крюківчанка, зворотня сторона, шаурма. Тут працює наш побратим Тарік. Дуже смачна шаурма. Зараз, зараз вам все розповімо.
Я служив рік в вісімдесят першій бригаді, окремо аеромобільна десантно-штурмова бригада Слобожанська. Я відчував, що в мене буде це, тому що я з вечора, коли мені дали наказ збиратися на виїзд, коли я збирався, в мене відчуття таке почало складатися. М, Знаєте, як кажуть, людина чує свою смерть. Ну і третього квітня в шість двадцять ранку, коли ми йшли на позицію, нам залишалося, може, там кілометра півтора-два дійти. На години глянув, шість двадцять, пару шагів, бабах! Підірвався, ну, судячи з усього, на П М Нці. Ось тепер відкрив свою справу з тими намірами. По-перше, я люблю готувати. А по-друге, в мене росте одна дитина, два роки Тимур, син, і на підході ще друга буде. Відкрив так за свої кошти, без грантів, без нічого.
Потрошечки.
Оце навіть відкрити справу отаку, е, немає ні, ніяких поблажок, немає ніяких снисходительств, я скажу російською.
Угу.
Тому що, ну, е, люди не дивляться зараз ти на протезах, без рук, без ніг, хоч без голови.
Угу.
Ти все одно будеш бігати.
Ну що, дві години тому спробував шаурму. Я живий, все нормально. Всім категорично рекомендую.